Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. У нас сьогодні наступне відео. Прошу вибачення за те, що відео давно не було. Е, зараз у нас війна, в принципі, не до знімання відео. Нема настрою, нема, в принципі, ну, таке у нас скорбота. Е, як ви всі знаєте, у нас в Дніпрі, місто Дніпропетровська, була трагедія. Ось, ну, відео не про це. Е, так, у нас, дивіться, відео, ось така ось монетка, дві гривні дві тисячі шостого року. Е, зображення суцвіття каштана на тлі панорами Києва. Ось така ось гарна монетка. Дмитро Луценко, "Як тебе не любити, Києве мій". Ось. Ось така ось монетка. Колись я її придбав, мирний час. В яких роках я не пам'ятаю, може, можливо, в вісімнадцятих, можливо, в дев'ятнадцятих роках, не пам'ятаю, не буду казати. Придбав я їх оптовим лотом, десь десять штук, ціною сорок, може трошки більше, сорок п'ять гривень, не пам'ятаю. Не буду казати точно. І лежали до цього часу, лежали. Ось, вирішив я те, що в мене дублюється, розпродати. Всі монетки розпродаються, багато. У мене є вже попереднє відео, де є, е, показую монетки, які розпродаються. І здивувала мене вся монетка. Здивувала вона чим? Тим, що в мене її розібрали, вона розлетілася по ціні вісімдесят там скількись гривень, вісімдесят п'ять чи що, ну десь так, за вісімдесят гривень розлетілися, як трішки розібрали зразу. Хм, було цікаво чому. І тут мій получився промах. Ну, от, а зараз покажу чому. Ось. Ця монетка у нас дуже сильно підскочила в ціні. От, як ви бачите, ціна на дану монетку сайту Coins.info. Е, і, як ви бачите, ціна дев'яносто п'ять гривень. Ціна мене дуже здивувала, хоча напередодні, ну, колись її скупляли, да, ну, багато хто буде казати, що ціна до долара прирівнялась, ну, це таке. Колись і долар був у нас подешевше, ну, аж сорок три гривні дві тисячі шістнадцятого року. Зараз вона дев'яносто п'ять гривень. Як я вам скажу, я її продавав за шістдесят, її ніхто не хотів брати. Стояла вона в мене довго стояла, до війни вона стояла за шістдесят шістдесят п'ять гривень. Ніхто її купляти не хотів. Ось так вони в мене і залишились. Зараз вони розлетілись. Ось, в принципі, я на їх заробив. І бачу людину, яка купила. Зараз по каталогу дев'яносто п'ять я продав її за вісімдесят. О, кстати, зараз і глянемо, там я вам підготував. Ось на Віоліті. Пошук по запиту Дмитро Луценко. Я війшов спеціально продані.
Час. Ну, щоб час якийсь віж- Ось, ось моя виставлена монетка продала за вісімдесят три гривні. Ось мій нік на аукціоні. Ось, бачите, вони були ось і в двадцять першому році продавалися за сімдесят п'ять, хоча стояла вісімдесят п'ять. Ось і шістдесят один, тридцять вісім їх взагалі продавали, я ж вам кажу. Кого залишилися, зараз можете продати і трошки заробити грошенят. Да, небагато, але все-таки ось така ось цікава, я, як на мою увагу, бачите, вони шістдесят вісім, шістдесят. Я ще кажу, стояли за шістдесят, я їх продати не міг. Ось, зараз вони, бачите, по сімдесят, ну це срібно продала за чотириста двадцять, це взагалі халява, хтось продав за такі в активних. Що у нас в активних? В активних зараз стоїть дев'яносто гривень одна монетка. Дмитро Луценко. Може там ось. Так що, дивіться, можете виставляти на інші портали. Так що монетка, я бачу, зараз дуже стала популярна. Тираж у неї, як ми бачимо, тридцять тисяч штук. Ось. Ну, як звичайний Нейзильберг, звичайна монетка. Так що ось така ось новина для вас. Кому було цікаво, прошу підписатися, пишіть коментарі. Ось. Бережіть себе, наш час це дуже, дуже, дуже ви повинні себе берегти. Дуже у нас зараз воно шістнадцяте нуль перше, актуальна ціна дев'яносто п'ять. Так що дякуйте Богу за все. Моліться за наші Збройні Сили України, хай бережуть, береже їх Бог і нас також з ними. Так що не забувайте підписати, пишіть коментарі, до нових зустрічей. Ось на моєму YouTube каналі. До побачення.